Всім привіт, друзі! Сьогодні у нас на огляді від середньостатистичного буде тепер у нас така нова рубрика, я думаю, прикольна. Е, буде Stinger, я його вимучав в золото, я не заліз, коротше, залишився я в сріблі, і е, отакий він у мене ось е, синенький з чорненьким, да, е, єсть. І ви скажете, типу, а навіщо там по Stinger знімати, якщо от Т п'ятдесят сім Heavy, в принципі, одна та сама машина, а, а вона якби одна та сама, тут я з вами згоден, тому що все по Т Т Х, вони, я не додавав у порівняння, просто кому цікаво, можете, в принципі, самі додати, але по Т Т Х це цифра в цифру однакова машина, нічого тут нового, всі, е, всі Т Т Х там, перезаряджання гармати між пострілами, кількість снарядів і так далі, і так далі, там кути, все це однаково із п'ятдесят сім Heavy. Я не скажу, що п'ятдесят сім Heavy погана машина, класна, і Stinger теж доволі таки класний, але, на мою суб'єктивну думку, не знаю, от особисто я таке замітив, в його не так часто пробивають, як Т п'ятдесят сім Heavy, або в нього є якийсь скритий ап самої броні, що я, в принципі, не виключаю такого варіанту, тому що все по цифрам він ідентичний. По цифрам бронювання корпусу, там, бачите, він ідентичний з Т п'ятдесят сім Heavy, але от чомусь його, ну, пробивати важче, чим Т п'ятдесят сім Heavy. Ну, не знаю, це особисто моє, якщо у вас таке було, або якщо ви таке саме замічаєте, в кого він є, да? Там, чи якщо ви проти нього граєте і ви його там частенько не пробиваєте, то напишіть в коментарях, буде цікаво почитати, але от я от, от таке от, ну, замічаю прямо частенько в боях, що мене не пробивають на ньому. Ну, то все діло таке. Давайте до його Т Т Х. Ні, давайте спочатку розпочнемо з того, що екіпаж тут унікальний. Дали його з екіпажем, отакі ось чотири члена екіпажу. По четвертому перку у мене на них качається братство, ремонт, і далі тут я вже командиру ставив екстремальні, екстремальні умови, щоб апнути трішечки його ТТХшечки, гострий зір, радіоперехоплення, і тут пліч-опліч в мене качається. Е, останнім, мабуть, буду качати тут пожежогасіння, ну а далі тут подивлюсь, не знаю. Е, тут майстер зброяр, що, в принципі, потенційна шкода і потенційне пробиття, да, плюс-мінус додає, і до зведення я теж почав прокачувати. Тут знавець двигунів, щоб додати йому швидкості вперед-назад, і плавний хід, щоб покращити стабілізацію. Інтуїцію обов'язково прокачую.
Е, і е, поліпшену е, боєукладку теж прокачую, в принципі, е, отакі в мене ось е, первоначальні перки. Да? По обладнанню практично те саме, що на Хевіку в мене стоїть. Я поставив сюди е, Т два систему керування вогнем, тому що йому потрібно це до, ну, до зведення і в цілому до стабілізації. Е, Стабілізатор е, обичний, нема у мене червоного, немає у мене бонового, ну, коротше, обичний стаб. І е, турбінку теж Т два поставив. Звісно, в ідеалі, в ідеалі краще буде, якщо її прокачати до Т три турбіну, да, і е, якщо у вас є, наприклад, Т три, то краще Т три ставляйте. Ну, така ось збірочка в цілому, е, в цілому доволі таки комфортно грається цей танк, взагалі без питань, попадає, стріляє, тому е, ви можете використовувати таку збірку, можете якусь іншу, там, подивіться інших блогерів. І е, ящик коли. Допай, теж обов'язково допай, тому що пожежогасіння, ну, я скажу так, не так часто він у мене горить, якщо чесно, то тим паче пожежогасіння можна поправити, е, перком вибрати, тому обов'язково ставляйте колу, я думаю, це все-таки буде більш профітній, чим ви будете там на е, вогнегаснику грати. Е, що ми маємо по середній бронепробиваємості? двісті шістдесят один, чотириста чотири в нас іде альфа, да? В нас іде чотири снарядика. Е, в цілому тисячу двісті з барабана ми видаємо взагалі без е, питань. Навіть не тисячу двісті, а тисячу шістсот. Ну це якщо <laughs> всіма ми проб'ємо і в нас прямо от прокне е, середня наша альфа. Е, голдові кумулі я сразу виставив їх і ББшки. Фугаси я не заряджав, хоча фугаси тут в цілому пробивають шістдесят, що в принципі доволі таки якби і непогано, но не дуже й гарно. ББшка пробиває тут двісті п'ятдесят вісім і кумуль пробиває триста сорок. Обов'язково треба грати на кумулях, тому що на ББшках його грати, ну не знаю. Я і Хевіка граю на кумулях, і в цілому і Stinger теж не став нічого придумувати, теж граю на кумулях. ка де з моїм екіпажем, да, двадцять дві і чотири секунди це повне перезаряджання барабана, дві секунди між пострілами, чотири снарядика у нас є. Кути в нас вниз мінус вісім, вгору плюс дванадцять. Вгору пушка взагалі не підіймається. Це дуже фігово, тому що на деяких картах, от сьогодні я, наприклад, на ньому каточку катав, дуже неудобно, прям штіль була карта, і коли потрібно відстрелювати на корабль, ну це я свою, да, там розказую ситуацію, то в нього просто-напросто не підіймається гармата, і це дуже дискомфортно. Не, не дуже, ну, якби, кути тут, а вниз добре, вверх не добре, скажімо отак. Час зведення два, два, дві секунди, коротше, два двадцять один, розкид на сотню нуль тридцять один, це теж доволі таки непогано, і середня шкода три чотириста в мене Д П М з барабанчика. По живучості дві тисячі двісті п'ятдесят хпшечок ми маємо. Бронювання корпусу у нас двісті двадцять дев'ять в лобі, сорок п'ять сорок п'ять. І е, башта у нас сто п'ятдесят два, сто двадцять сім і п'ятдесят один. Всі такі самі цифри, як і у Хевіка. По рухливості ми маємо вісімсот п'ятдесят дев'ять кобил. Ну, це, звісно ж, із перками. Максимальна швидкість у нас сорок, він біжить вперед, тому е, за що й потрібно ставити турбінку, бо їде він трішечки так слабовато. вісімнадцять він біжить назад, що, в принципі, непогано. Е, і п'ятнадцять кобил на тонну, п'ятнадцять і шість у нас іде кобил на тонну. По скритності, ну тут нічого дивитися в цілому, тому що це все-таки танк не снайпер, не якийсь там на дальнього настріла, що йому там скритність потрібна. Це танк у нас першої, там максимум другої лінії. Е, нам потрібно приїхати, видати барабан і е, уїхати в ка де. І по спостереженню у нас чотириста сорок вісім огляд і сімсот дев'яносто три дальність зв'язку. Це з моїми, знову ж таки, з моїм екіпажем, з моїми е, цими всіма параметрами. А по е, польовій модернізації тут я не забув. Я поки її не прокачав, але що прокачувати перше, можливо, нічого брати не буду. Е, на друге, е, до швидкості зведення і від розміру кола зведення. Тут, можливо, підемо ми е, отак. Е, отут можна отак, отак і отак. Тут обов'язково підемо на ка де, тому що нам потрібно, чим швидше ми будемо кадешитись, тим е, краще буде для нас, ми будемо більше вливати де пе ем, е, вливати демеджа. Да? Тому, можливо, піду ось отаким. Да, отак і піду. На перше, наверно, нічого брати не буду, тому що не хочеться нічим в цілому жертвувати. Не стабілізацією, там, не динамікою, тому перше я пропущу, а тут пойду наліво, право, право, право. Ви там дивіться вже під себе, вибирайте. Можна, кстати, тут замість огляду поставити від часу оглушення, що доволі таки теж буде не помилкою, тому що так як ми граємо на першій лінії, нам в цілому е, огляд особи не потрібен, нам потрібно швидко приїхати і видати барабан. Тому, можливо, навіть і я так пойду ліво-ліво. Можливо, тут візьму все-таки, щоб арта менше нас контрила. Ну, тут обов'язково треба ка де, і тут підемо на зведення, тому що тут ми беремо до кола. Від розміру кола зведення. Тому пойду отаким ось, мабуть, чином зроблю ліво-ліво, право-право. Ви, знову ж таки, дивіться, читайте, що вам краще, можливо, там подивитися когось іншого блогера і вам посовітують. Давайте в бій. Я, в принципі, в ангарі сказав все, що я хотів. А, відкатав я на ньому, давайте подивимось до статистики. Відкатав я на ньому двадцять два боя, сорок п'ять відсотків відкатано у мене.
Е, що я тут? Завдана шкода дві тисячі триста, е, середній демедж на ньому я держу, і максимально настрілює чотири тисячі чотириста двадцять один. Е, живучість у мене тринадцять відсотків. Ну, такое собі. Влучання вісімдесят п'ять. Е, влучання, в принципі, не, не погано. Ну, і двадцять два боя, тому тут поки якась така статистика, вона ще більш-менш формулюється вже там після п'ятдесяти, там, ста боїв. Там уже більш-менш буде у вас стабільна якась статистика. Тут за двадцять боїв особо, ну, яка тут може бути статистика. Зараз ми підемо в бій, прямо от з вами о, онлайн, скажімо так, без ніяких там е, настрілів, там, знаєте, як в нас люблять робити, що підкатав, блін, там сто боїв, записав дві катки і потім сказав, що, блін, танк крутий, но по факту він все-таки не так грається. А так як у нас більшість гравців середньостатистичних в грі, тому е, от і я вам огляд даю, да, якби, так як я середньостатистичний гравець, от якраз ми з вами зараз і подивимося, як він грається, що він може, що він не може. Тому отакі от е, пирожки. Все стандартно, ми їдемо вправо, їдемо в наш коридорчик. Постій. Можна, звісно, ліво через ангари поїхати, но, блін, я щось привик тут грати. Блін, куди ти їдеш, Е чотири? Е, привик от відігравати через право. Е, тому давайте через право, як би так сказати, не будемо нарушати традицій. Через право і будемо этот, е, грати. Так, вибачаюсь трішки, на телефон відлікся. Да, і по стильчику. Стиль прикольний, стиль класний, е, і починає він світитися, коли ви настрелюєте тисячу демеджа. До цього він у вас просто-напросто не світиться. Хоча у мене був баг, е, я настрілював тисячу триста, і він у мене чомусь не засвітився. Я не знаю, ну я думаю, що це просто такий баг в, самої, в самій грі. Боже, що ти робиш, господи. Що це за демони? Що за демони? Блін, як же він там ошибся? Як же він ошибся? Правильно, Хевік, прикривай, прикривай. Щас будемо демедж вливати. Він мене два сім сім пробив, да? А, він мене не пробив. А, поняв. Це вже лучше. Вже лучше. Опана. А, ну критують, конечно. Так, до речі, е- о, дивіться, тисяча сто п'ятдесят шість настріляв, бачите, він у мене не засвічується. Чомусь, не знаю чому. Ну, такий у нас баг є. Е, да, до речі, він критовий. Ну, в принципі, як і по Хевіку, ми знаємо.
Let's roll, давай, виїжджай, ще я тобі. Я не пробив. Пробив. Оп, і засвітився. тисяча дев'ятсот. І засвітився. Так, ну у мене ка де. У мене ка де. Постоїм. Блін, а що там, шістдесят двойку ніхто, да? Не... Ух ти, йому. Як же ти ошибаєшся, хорошо. А я тут ка де щось. Ага, шістдесят двойка, все. Двойка мінуснулась. В ідеалі їх би вкатить у них, короче, і знести їх просто цю всю їхню пачку. Та ти зараза. Ти дуплетом дав. І умер. Поняв тебе. Тоже варіант непоганий був. Та ти який ти? Бронірований, йо-моє. Торо не пробиваємо. Ти ви прикидаєте, що робиться? Торо не пробиваємо. Там ще ж, блін, этот есть, Б З. П Ц сім, вернее, не Б З, а П Ц сім. А може, ми реально сделаем ход конем? Давайте в ка де уйдемо і поїдемо реально ось сюди до Т дев'яносто п'ять. Он Е чотири поїхав встрічати М Б Т Б. В принципі, це варіант непоганий. Е, якби. І даже вполне може бути робочий. Тільки зараз мені, походу, в попець вкине два сім сім, да? Блін, а ну, план капкан не удался, то що я все-таки засвітився. Ну ладно, дело такое. Дело такое. Йому не вистачає, от на мою особисту суб'єктивну думку, йому не вистачає чуть-чуть швидкості. Йому, якщо базова швидкість у нього була хоча б сорок п'ять із турбіною, він би е, біг, наприклад, там сорок сім сорок вісім, а це було б якби ок. А так, блін, ну трошечки. От йому не вистачає, як по мені, швидкості. Не знаю, можливо, це особисто для мене, е, можливо, це якась помилка там, да, е, ну от мені не вистачає йому швидкості. Ух ти, сімсот чотири! Де ти в чорта взявся? Я його не забрав, прикиньте. Я його не забрав з барабана, блін. А ми тут проіграємо, то, в принципі. Ми то проіграємо. Зараз ми, наверное, ще в одну каточку давайте зайдемо. Я надіюсь, тут вони зараз бистренько до... докатають.
Капець, ви Е п'ять не може. Ой, е... Тайпа не можете пробити. Ну, е, дивіться. Е, з того, що я вам, е, в принципі, і кажу, да, і повторю ще раз, йому не вистачає, е, особисто на мою суб'єктивну думку, йому не вистачає трішечки е, динаміки, швидкості. Не, не, не то, щоб динаміки, йому не вистачає просто швидкості, е, самої базової, я маю на увазі, швидкості. Аби е, була під сорок п'ять, воно було плюс-мінус ок. Е, а так сорок це з турбіною, е, ну, якби, майте на увазі те, що я граю з турбіною, хоч експериментальною, да, але я граю з турбіною, і з турбіною він біжить сорок, там, ну, почти сорок один. Тому базова його швидкість там взагалі на тридцять шість, там, да, получається. Тому е, швидкості. І крітовий він. Ну, крітовий якби окей, ми можемо це зрозуміти, та, тому що це все-таки там барабан. Е, ми можемо нормально влить, е, так сказати, демеджа там з барабана. Е, ну, на хвилиночку три чотириста ми можемо видати, якщо ми будемо прям кожною е, пулькою пробивати, і в нас буде вилітати середня. Тому, е, да, це якби демедж непоганий. А ми ще, кстати, тут, наверное, виіграємо. А може і ні. У нас е, шотний вазик. У нас шотний вазик, шотний леопард. Е, наверное, не виграють, бо Хорі е, вряд ли куди зараз поїде. Він, скорее всего, Хорішка там стоятиме, так ти ж тут не проїдеш. А, так, ну давай. Сейчас канапенера на нас здують. Чи не здують? Так, два сім сім мінуснули. А що у них по... А, так у вас там теж, да? У них там шотнички залишилися. Я думав, Хорішка фулова, а вона, оказується, не фулова. Їх хто-то теж напихав. Тоді, кстати, даже, на... даже вполне, наверное, и выиграем. Даже вполне, наверное, и выиграем. Мінус П Ц. Канопенер де-то. А, так він сюди не дивиться. На базіку вкатую, він сюди не дивиться. Вже не треба вкатувати. Виграли. Я думав, не виграємо. Хоча ми проігрували. Проігрували доволі таки непогано. Скільки був? дев'ять чотири, мабуть, рахунок був, да? І ми, в принципі, витащили. Команда витащила. Красавчики.
Ну, там, якщо б е, я забирав би е, сімсот четвертого об'єкта, то, в принципі. Мене б то, скоріше всього, все-таки М Б Т Б б забрав би з гори, да? І от теж переключився, він е, перекинув фокус сразу на мене чомусь. Не знаю чому, ну чомусь от на мене перекинув фокус. Ну ладно. Вже діло такое. Як то кажуть, після бою кулаками не машуть. Як мені цей стиль не нравиться на Е чотири. Просто ужас. То захватом заберуть, да? Та захватом забрав все. Да, зараз ми ще одну каточку, друзі, з вами скатаємо. Подивимося, можливо, та буде трішки краще. Ну, знову ж таки, танк дуже сильно залежний від, е, від карти, від мапи, на яку ви попадаєте. Ну і, звісно, від команди. Від команди, е, мабуть, всі дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків танків, які є в грі, вони залежать від команди, яка вам, як так сказати, як вам картошка крутне яку команду. Але в цілому, в цілому, такі ось результати. Я навіть третій по демеджу, три тисячі п'ятсот, е, мінус п'ятдесят шість тисяч. Отлично, просто сыграли. Дивіться, ось польовочка поїхала. Давайте прямо з вами, я щас її оп. Ну, перше, як я й казав, я брати нічого не буду на перше, тому е, хай поки буде так, як є. Нічого брати не будемо. І сюди давайте заряджаємо і погнали знову в бій. Е, зараз з вами ще одну каточку скатаємо. Надіюсь, вона буде краще. Ну, яка вже буде, знову ж таки, у нас все-таки огляд від середньостатистичного. Ми тут не якісь там статісти. Тому е, ми. Тому ми этот, робимо огляд, так сказати, із е, наших з вами обставин, е, як я граю. У нас по розкладу вообще? Канапенер, УАЗик, е, п'ятдесят п'ятий УАЗик сто одинадцять п'ять, чотириста п'ятдесят. Фул десятки, да, дві ЛТшечки есть. Ну, ЛТшечки, вони сейчас будуть в основному кататься по этих. Тут зліва. Тому я думаю, вони нас поки особо трогать не будуть. Мене от цікаво чотириста п'ятдесят два К і Канопенер, куди вони поїдуть. <coughs> Бо це такі прям пареньки, що.
Тут знову ж таки не зовсім зрозуміло, чи правильно я зараз це все роблю, чи ні. Що, що сюди сто двадцять перший приїхав, мене все інтересує. Що він тут хоче? Е! Пробив. Давай ми з тобою обміняємося, так сказати. Так, ну другий раз же він і пробить може, да? Шанси. У нього шанси хороші на це, щоб мене другий раз пробив. А, ти пробив. А другий раз пробив, пробив. А він що, на циклічці грає, чи що? Хорошо залітає в комбашенку, прям ложится вообще шикардосно. А ти гадяй, не гадяй. Гадяй, не гадяй який. Ти, ти поняв? Ти поняв, да? Е, він поняв, що я не поняв, і він поняв, що він поняв. Короче, рішив він поіздіватися над своїм танком і став так, щоб я його не пробивав. Ні, ну красавчик, красавчик, що тут скажеш? Красавчик. Надо переїхати, поки в мене є можливість. Ох ти ж твою ж ти. Та йо-моє. Короче, я думав, я йому все-таки тичечку, все-таки барабанчик видам. Ну, блін, не видав я йому барабанчик. Ну, я не ожидав, я не ожидав, я третього там побачив, чесно скажу. Він навіть навіть не світився, якщо я не помиляюсь, на карті. Е, тому я його, блін, от чесно вам признаюся, не думав, що він там стоятиме. Ну ладно, діло таке, як то кажуть, що було, то було. Е, в цілому, якщо під, е, підсумувати, скажімо так, да, е, в цілому цей танк потрібно було там фармити, ну, якби страдати натиск, да, там, щоб забрати його. Е, я думаю, да, тому що все-таки це танк, він, е, скажімо так, в своєму роді унікальний. Да, ну, звісно, ви скажете, це ж той самий п'ятдесят сім Heavy. Ну, я маю на увазі, що унікальність його в тому, що там свій екіпаж унікальний сидить, да, там стильочок три дешний унікальний, і так, ну, якби з механікою там при настрілі він починає загоратися. Е, тому якби своя унікальність в цього танка є, але Да, по факту це той самий Т п'ятдесят сім Heavy. Тому якщо е, ви там натиск не граєте, наприклад, да, там, чи не грали його, і в цілому там хотіли б цей танк, да, то просто-напросто викачайте Т п'ятдесят сім Heavy, і це буде е, те саме, що, що цей Stinger. Да. Е, ну, хоч те саме з С С-кою, да, я там, правда, не забирав, я тоді, як він там, Хур, Хуракан, по-моєму, називається, да, ну, коротше, С С-ку ту саму. Я її не забирав, тому що там я не попав, просто не нафармив я цих флажочків. Тут я все-таки настрадав, забрав. Побачимо, який буде наступний в натиску там танк. Ну, я думаю, щось якогось там прям сильно унікального, я думаю, навряд чи буде. Знову ж таки, буде якийсь прокачуваний танк. Давайте підемо в ангар. Це вже, в принципі. Буде, знову ж таки, якийсь прокачуваний танк з якимось унікальним три де-стилем, унікальним екіпажем. Але в цілому, друзі, я не жалкую, що я пострадав натиск, що я забрав цього Stinger. Я ж кажу, як по мені, він трішечки підкручений по броні, тому що от його прям, ну, ви бачили, в принципі, да, Вазік там не пробив мене з першого пострілу, хоча б, що йому мішало. Тому в цілому ви самі бачили, і як по мені, я думаю, що він трішечки підкручений в плані е, броні, в плані броні танку. От Хевік в цьому плані трішечки чомусь от гірший, як на мене. Але, блін, ну в цілому, от, машина непогана. От Stinger машина непогана, е, він мені подобається. Я на ньому частенько, до речі, граю останнім часом, приігруюся, так, так скажем, да. Ну, по статистику я вам показував. Ну, якщо от сумувати, танк непоганий, да, він не без мінусів, і хотілося б йому, е, знову ж таки, повторюся, е, менше критовості і більше швидкості, щоб ми, е, так сказати, одну, одні б з перших до, до, добиралися, да, до тієї позиції, з якої ми можемо просто видати барабан, е, і це було б круто, но е, маємо те, що маємо. Барабан хороший, е, кумулі триста сорок пробивають взагалі чудово, не питання. Е, тому отак от, е, танк непоганий, танк має право на життя. Я не жалкую, що я вистрадав, тому е, такі от справи. Е, друзі, на сьогодні у мене все. Е, такі у нас два боя вийшли, не такі прям якісь там зрачні, але знову ж таки, я повторююся, це все-таки огляд від середньостатистичного, тому е, особо мене не хейтіть, да, в, <laughs> в коментарях. Друзі, на сьогодні все. Я всім дякую за перегляд. Хто дивився, кому сподобалось відео, жмакайте вподобаєчки. Хто не підписаний, підписуйтесь і до скорих зустрічей на нових відосиках. Всім пока, бережіть себе, всім мирного неба. Пока-пока.